Вітаю, друзі! 20 років тому я заснував IT-компанію WEBSPARK. Ми займаємось веб- і мобільною розробкою. І одна з наших експертиз – це fashion retail. А у мене є інший бізнес під назвою «Капсула». Це ретейлер українських fashion-брендів. І капсула для нас, для нашої команди, це як полігон випробувань. Тобто чому? Тому що ми перед тим, як інтегрувати нашим клієнтам, ми випробовуємо на ній нові рішення, технології, інновації. І що б я хотів сказати, що ми, як IT-компанія, ми взагалі можемо працювати з будь-якого куточку світу та на весь світ. Але можна сказати, що майже всі наші співробітники тут, в Україні. І дехто долучився до лав ЗСУ. Я впевнений, що серед ваших компаній, українських компаній, є наші захисники. То я б хотів подякувати їм за це оплесками. Для нас дуже важливо допомагати українському бізнесу. У нас є такі класні клієнти, як The Lace, Weightless, наприклад. І я пишаюся ними, що вони продовжують працювати. Наприклад, вони війшли в рейтинг Forbes серед українських брендів одягу. І, до речі, сьогодні були присутні представники One by One, які теж в топі цього рейтингу. І світ змінюється. І це дуже класно, що ми, українські бізнеси, маємо змогу працювати. Але знаєте як, що в цій грі неможливо перемогти. Якщо ти продовжуєш грати, то це вже дуже непогано. Тому що за тією інформацією, яка в мене є, ну, не всі можуть змогу продовжувати грати. І кожного тижня закривається один маленький fashion-бренд. А ті ретейлери, що крупніші, середні чи більші, вони можуть працювати в касових розривах. І я вважаю, що майбутнє це про людей, це про нашу молодь, але і це про інноваційні технології. І мені б дуже хотілося, щоб ці інновації були створені всередині країни нашими людьми. І сьогодні я б хотів вам презентувати наше рішення. Це онлайн-примірочна, яка зроблена на основі штучного інтелекту. Це наше рішення, нашої компанії. За допомогою онлайн-примірочної ми б хотіли вдихнути в цю індустрію щось нове. Та, і, звісно, це не тільки про якусь новинку, це про виправлення ефективності онлайн-ретейлу, онлайн-покупок. І чому це важливо? Тому що ну, онлайн-покупка – це виклик. Виклик як для користувача, так і виклик для бізнесу. Тому що я знаю по собі. Ну, наприклад, я не можу вже купити футболку півроку. Ну, мені це дискомфортно, наприклад. Мені простіше піти купити її в офлайні. І тут виникають проблеми. Це і про невпевненість, і недовіру, це про параліч вибору, це стресова ситуація. І це впливає на конверсію ретейлера в онлайні.
І навіть коли користувач оформив замовлення, то є ще інша проблема, що це замовлення потрібно реалізувати. Коли воно приходить в точку видачі, наприклад, Нової пошти, і людина її приміряє, то вона може її не забрати. І це, наприклад, 50%. І що робити з цими 50%? Ну, наприклад, ви закуповуєте там платну рекламу, Facebook, Google, можливо, хтось тестував TikTok, можливо, хтось вже спробував Telegram, наприклад. І якщо у вас реалізація 50%, то, ну, це гроші на вітер. І це проблема дійсно для онлайну. І є ще одна проблема – це те, що, на жаль, після війни, та й вже зараз, у нас будуть ветерани з інклюзивними потребами. На жаль, так сталося. І якщо для мене, для людини з двома руками, двома ногами, інтроверта, піти на відділення Нової пошти чи в шоурум, щоб приміряти замовлення, це мені просто дискомфортно, наприклад. Да? А для ветерана це, на жаль, фізична складність – піти з протезом щось приміряти. І ось так виглядає воронка. Вона дуже, дуже примітивна, дуже проста, щоб показати вам різницю Віларіба, Вілабаджа. Перша воронка і крок за кроком. Користувач вибирає товар, він додає його в кошик, він оформлює замовлення. Конверсія для fashion-ритейлу, для онлайн-замовлень, для замовлень одягу, вона буде низькою. Чому? Тому що там будуть ті проблеми, про які я вам показав. Про невпевненість, про параліч вибору, про те, що ти, як чоловік чи жінка, ти не впевнений чи не впевнена, що ця річ на тобі сяде, що вона підійде тобі по розмірам, що вона тобі буде пасувати за кольором. А ще б ти хотів порадитись з друзями чи подругами, наприклад. І якщо навіть це оформлення замовлене, воно доставлено відділення Нової пошти, в шоурум чи навіть кур'єром до вас додому, і після фізичної примірки, ну, ви отримуєте конверсію, наприклад, 50%. І є гіпотеза, що якщо цю вороночку трішки змінити і додати один додатковий крок, то це може виправити ситуацію. І я далі розкажу вам, чому так може бути. І воно каже, здається алогічним, тому що ти воронку розширяєш, ти додаєш додатковий крок, але не завжди мінімізація впливає позитивно на customer experience. Ну і дивіться, які проблеми вирішує це рішення. Ну, я кажу про наше рішення, але це в цілому можливо сказати про онлайн-примірочні. Там є бета-код, він буде вести на капсулу, але ви можете і пізніше це потім перевірити.
Це про реалістичність посадки, це про те, щоб подивитись, як ця річ буде пасувати саме вам. Чому? Тому що одна справа, коли ви побачили, як вона буде виглядати на моделі, а інша, як вона буде виглядати саме на вас. І я кажу не тільки про розміри, я кажу в цілому про естетику, про колір, про зовнішній вигляд, про параметри. І якщо людина приміряє цю річ на себе, то, можливо, ну, є така гіпотеза, що вона привласнює її собі, вона вже буде відчувати, що це її річ. І це, звісно, про інтерактив, це про користувацький досвід. І якщо наш користувач входить в інтернет і бачить 500 однакових вебсайтів, то чим буде виділятися саме ваш сайт? Тому це ще й про віральність і про вау-ефект. Але давайте будемо щирими. Є проблеми, які онлайн-примірочна не вирішує. Це не заміна фізичній примірці, на жаль. Да? Тому що як би ви не хотіли, як би ви не приміряли в онлайні, як би ви не бачили, як це буде виглядати на вас, то фізичні розміри ви не перевірите в онлайні. Ну, можливо, хтось з моїх колег зі мною би поспорив, я був би дуже радий. Але наразі цей факт залишається. Тому це більше про естетику, про візуал, про колір. Але фізична примірка – це must have. І далі ми вам покажемо, як ми інтегрували наше рішення під назвою «Приміряй» для капсули. Це шлях, який ми пройшли. Ми починали з наших pre-trained моделей на Stable Diffusion. Ми пробували сторонні рішення, комерційні рішення. Класно працює Midjourney, але Midjourney не має публічного API, тому його не можна використовувати для бізнесу. Класно працює Nano Banana від Google Gemini, але ми не робимо ставку на якесь одне рішення. Чому? Тому що завтра вийде якась класна нейронка, ну і вона не може вийти, вона точно вийде. Да? І тому наше рішення, наша задача буде інтегрувати його за лічені секунди, щоб перевірити, як працює саме вона. Але в long-term перспективі ми ж розуміємо, да, що комерційні рішення – це комерційні рішення. Да? І ми робимо ставку на наші алгоритми на базі pre-trained моделей. Ми ще на цьому шляху. Ну і почнемо з кумедних різних кейсів, да? Тому що, ну, ми розуміємо, проблеми нейронок – це не щось нове, вони точно є. І, наприклад, в цьому кейсі це клонування людей. Замість того, щоб одягнути на мене жовтий костюм, воно мене склонувало, зробило вищим. Чи нашу QA.
Це про різні деформації фігур, да, там мутації. Чому так виходить? Тому що алгоритми штучного інтелекту, вони недетерміновані. І якщо ви на вхід подаєте одну і ту саму інформацію, то не факт, що на виході ви отримаєте один і той самий результат. Ви будете отримувати трішки різний результат, можливо, зовсім різний. І якщо майже будь-який розробник може інтегрувати вам ChatGPT від OpenAI, чи Google Gemini, чи Nano Banana, то диявол в деталях. Щоб це видавало раз за разом стабільний результат, наближений до 100%, от сюди піде 90% всього часу вашого. Це різні додаткові кінцівки. А в чому проблема онлайн-примірочних? Коли дівчина приміряє, фотографує, робить селфі перед дзеркалом, вона тримає руку отак з телефоном. І що робить штучний інтелект? Він додає ще дві руки до цієї дівчини, а цю залишає. Це про бодішеймінг. Це проблема, з якою вона дуже розповсюджена на Заході. Ну, у нас зараз війна, нам не до цього, але вона є. І поки ми не вирішили цю проблему, наші маркетологи не давали нам запускати ці рішення в паблік, тому що, ну, це дійсно дуже серйозна проблема, і вона актуальна. Це проблема актуальна для нашого суспільства. Алгоритми штучного інтелекту не дуже добре розуміють, де закінчується біологічна кінцівка і починається протез. І з цим, ну, теж виникає дуже багато кейсів. Тут ви можете побачити, як це працює в реальності. Це не якийсь rocket science, це просто UI нашого вебсайту, де воно в продакшені зараз вже біжить. Коли ви обираєте якийсь товар, і ви можете побачити, ну, трішки пізніше я вам про це покажу, що неважливо, яку саму фотографію ви берете на вхід. Тобто це може бути фотографія товару, це може бути фотографія товару на моделі, тобто це може бути фотографія моделі в речі. Да? І я не можу гарантувати, що зараз це працює на 100% класно, тому що ми в процесі. Але ви можете спробувати погратися, це вже продакшн рішення. І ось якщо брати якісь кейси успішні, да, а не тільки ті фейли, які я вам показав, то ось ви можете побачити їх тут. І знаєте що? Я там показував вам про воронку, і є рішення, які, наприклад, основані на віртуальних аватарах, да, віртуальних двійниках. І якщо ви будете заставляти користувача створювати віртуального аватара, ну, з вірогідністю наближеного до 100% ви його втратите, тому що шлях клієнта, він має бути максимально простим. Це, до речі, Руслана Данилкіна, яка визвалася допомогти нашому рішенню, щоб адаптувати його до актуальної проблеми.
до ветеранів без кінцівок. Вона сама є ветеранкою, і вона була доброволицею. І так сталося, що вона втратила кінцівку, на жаль. І я дуже вдячний їй за те, що вона допомагає нам. Вона являється амбасадоркою бренду Вовк, і це дуже класно, що бізнеси допомагають нашим ветеранам. Це воно вже пішло по кругу, я ще вам разок покажу. Ну, ось такі рішення. Це фото користувача, це фото речі, реальна річ з реального вебсайту, це не фотошоп. І як воно виходить в результаті. І дивіться, ну, я дам вам трішки метрик. Після того, як ми інтегрували примірочну і ми зробили заміри, то користувачі, які скористалися онлайн-приміркою, вони в 4 рази конвертувалися, з більшою вирогідністю оформлювали замовлення, ніж ті користувачі, які не скористались примірочною. Це зовсім не значить, що якщо ви інтегруєте наше рішення, то ваша конверсія зросте в 4 рази. Цього не станеться. Чому? Тому що, по-перше, не всі користувачі будуть користуватися онлайн-примірочною. По-друге, тому що, скоріш за все, ті користувачі, які скористалися, вони більш лояльні до бренду капсули. І, скоріш за все, вони були більш настроєні на покупку. Але дивіться, це реальні метрики, це не я придумав. І я не хочу применшувати ефект, результат точно є, він доказовий. Якщо казати про наші наступні кроки, то перш за все нам би хотілося довести наше рішення до ідеалу. Ну, хай це буде, наприклад, 95% коректної генерації. Потім, чим би ми зайнялись, це фізичним варіантом онлайн-примірки. Ну, тобто це таке віртуальне дзеркало, яке ви можете поставити в шоурумі чи навіть вдома в себе в гардеробі, і приміряти ті луки, яких, наприклад, у вас в шоурумі в наявності немає. Тобто ви розширюєте свій склад. І, по-друге, це та проблема, без якої не може працювати онлайн, на жаль, онлайн-продажі, це фізичні розміри. І ми все ж таки, хоча я сказав вам, що це складно, можливо, навіть неможливо, ми б хотіли спробувати з цим розібратися. І ми собі таку задачу ставимо. Це наша команда, ці хлопці круті, дівчата, і вони вклали душу в серце в цей продукт. І дивіться, це український продукт, створений українською компанією в Україні для українського бізнесу. Ми відкриті до співпраці, тому welcome. Якщо ви б хотіли спробувати інтегрувати, запартнеритись, то welcome. Ми знайдемо спільну мову. Дякую.